Це модель оправи, які не втрачають своєї актуальності не тільки влітку, а дуже популярні навіть в зимовий період. Адже взимку також буває часто сліпучий сніг та сонце. Це оправа 2 в одному з сонцезахисною поляризованою накладкою. Класична модель, яка підійде для власників середнього і крупнішого обличчя. Її заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджерів у особисті. Має комбінований корпус. Тут метал у золоті в поєднанні з чорним матовим пластиком. Просто гармонійне і дуже привабливе поєднання. Більш класична форма самого окуляру. Такі підійдуть і жінкам, і чоловікам. Мають регульовані носоопори, завдяки яким гарно сідають на носик, не тиснуть, але й не спадають. І можна підрегулювати посадку під ширину вашого перенісся. Мають повністю пластиковий завушник на металевих кріпленнях і вони без флексів. Тому краще орієнтуватись дійсно на загальну ширину оправи. На завушнику мінімалістичний дизайн, в них нічого зайвого, тому такі сміливо підійдуть на повсякдень, ну або ж до якогось конкретного наряду також будуть вписуватися дуже гарно. І мають накладку на завушнику для комфорту за вушками. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепт зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. В комплекті йде поляризована накладка теж у чорному матовому пластику з однотонним тонуванням і дійсно надійно фіксується на оправі за рахунок ось гачечка на перенісі, а також на куточках магнітики. Такі оправи йдуть як альтернатива фотохромним окулярам і дійсно популярні як для жінок, так і для чоловіків, і для будь-якого віку. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього її артикул у коментарях.